Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І одне, але складне питання на сьогодні. Якщо вам потрібно трохи більше часу, щоб дати відповідь, ставте відео на паузу. Тож, питання. З якою метою раніше в Ізраїлі людина знімала своє взуття і давала іншому? Правильна відповідь – щоб укласти якусь угоду. У стародавньому Ізраїлі був такий звичай. При викупленні та при обміні землі з метою затвердження певного договору людина знімала з ніг своє взуття і давала його іншій людині. Таким було засвідчення кожної справи в Ізраїлі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи змогли ви правильно відповісти на це питання. Дякую за вашу участь. Давайте знаходити перлини Біблії разом.